Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні буде відео про те, як я роблю персонажів, але мені допомагає chat GPT. Я думаю, це відео вам сподобається, тому я думаю, будемо починати. Розкажу інформацію, яку мені написав чат. Її ім'я Лілія. Їй шістнадцять років. Лілія має світлу шкіру, <clears throat> великі карі очі та довге блакитне волосся, як завжди збирає у високий хвіст. Вона завжди одягається в красиві та стильні речі, але не занадто екстравагантні. Лілія дуже талановита та розумна дівчина. Вона любить читати книги та займатися спортом, але найбільше їй подобається малювати. Її малюнки завжди вражають своєю красою та оригінальністю. Лілія любить одягатися стиль, стильно та яскраво. Вона часто носить легкі сукні з квітковим принтом, які підкреслюють її жіночність. Її улюблені кольори – блакитний та рожевий, але вона також любить експериментувати з яскравими кольорами, такими як жовтий та зелений. Ось така гарнюня в нас вийшла. Тепер переходимо до наступного персонажа. Його створював вже інший чат. Ви, напевне, подумаєте, чому? Тому що той чат, це виявляється не справжній chat GPT, і там був ліміт слів. Тому м, я вибрала інший чат, але він теж дуже гарно придумав персонажа. Він високий. Він любить носити вбрання відомих брендів і обов'язково дбає про свій зовнішній вигляд. Його гардероб складається з яскравих кольорів і модних аксесуарів. Щодо інтересів та хобі, то хлопець є великим шанувальником спорту. Він грає в футбол, баскетбол і займається фітнесом. Він також відчуває захоплення до музики і любить слухати популярні хіти. Щодо віку, цей хлопець близько двадцяти-двадцяти п'яти років, він молодий і повний енергії, що дозволяє йому активно проводити свій вільний час та різноманітні, різноманітні дозвілля. Він має гус-, темні, густі відправлені зовнішні ознаки зазначеного хлопця, чи можна сказати, що він має гарну і дуже привабливу зовнішність. Наступний персонажів створював справжній chat GPT. Тому давайте починаємо. Її звати Джулія, їй сім років, вона має рус-, русяве волосся з легкими хвилями і яскравими зеленими очима. Вона має білосніжну шкіру та невелику рожеву рум'янець на щода-, на щоках. Джулія дуже модна і завжди намагається виглядати стильно. Вона носить джинсові шорти з рожевим ременем і білу футболку з принтом своєї улюбленої кішки. На ніжках має рожеві кеди. Вона завжди носить кілька різних браслетів на руках і, і волосся зібране в косичку.
Її улюблене заняття – це малювання та розмальовки та розмальовки. Вона завжди носить з собою блокнот та яскраві фломастери. Крім того, вона також любить гратися з ляльками, займатися спортом, особливо бігом, та читати книжки про казки. Також варто зазначити, що Джулія дуже ввічлива та доброзичлива дівчинка, завжди готова допомогти іншим та слухати їхні історії. Вона має багато друзів у школі та завжди з радістю приєднується до гри чи розваги. Ось такий був опис Джулії. Мені одне сподобалось, що я знайшла дуже гарний одяг, майже такий, як був описаний у Тока Бока. Я була дуже щаслива. Також я побачила, що в неї косичка, тому зараз ми будемо виправляти її волосся. Мені здається, що ось таке волосся дуже гарно їй підходить. Наступний персонаж. Його звати Максим, йому шість років, він має світло русяве волосся з золотистим відтінком та яскраві сині очі. У нього є великий ніс та смішна широка усмішка, яка завжди розгортається на його обличчі. Максим дуже спортивний та активний хлопчик. Він носить синю футболку з картинкою свого улюбленого комі... комікса «Супермен», коричневі шорти та зелені кеди. Він любить гратися із м'ячами та гризти карамельні цукерки. Його улюблене заняття – це гратися на вулиці та займатися спортом. Максим любить грати у футбол зі своїми друзями та бігати на вулиці, щоб пошукати цікаві речі. Крім того, він також цікавиться природою та тваринами, тому часто читає книги про тварин та, та дивується зіркам на небі вночі. Варто зазначити, що Максим дуже дружелюбний та веселий хлопчик. Він завжди знаходить спільну мову з іншими дітьми та старається допомогти їм, якщо щось потрібно. Його друзі завжди з нетерпінням чекають, щоб зустрітися з ним на вулиці та поринути у світ ігор та пригод. Ось таке відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Мені потрібно з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!